Бажаю здоров'я всім. Переглянули ми пасіку, є одна сімейка, мінус одна. В принципі, по попередньому відео я був розказував. Рамки липнуть, швидше всього, що десь взяли падевого меду. Ну, є підозра. Рамки липкі, бджола, в принципі, сидить клубом, та як і сиділа, частина осипалась. Мінус одна сім'я на даній пасіці. Ця пасіка наша, в принципі, <laughs> вийшла експериментальна. В чому полягає загальний експеримент? Це є вулики Левицького, ми за них багато розказували, багато знімали. От, і рамки, вони на 3 см менші від загальної рамки в українському вулику. Взиму ми йшли тут в всіх вуликах фактично у відводках. І рамки ми не розміщали так, якби вони мали бути по вертикалі чи як загальному. Да? І ми їх розміщали, ставили загальні підставочки і розміщали як даданівську рамку. Що з того на даний момент виходить? Ну, поки що зимують непогано, гарно зимують, бджола наявна, корму в них достатньо. От, що в нас вийшло по даному експерименту, ну, подивимося вже літом, літом будемо показували, весною будемо показували. От, за них переживали саме більше. Досить того, що ми розмістили загальному ну, не так, якби воно мало бути рамки в даному вулику, ми їх розмістили дананівськими, поформували гнізда. Гнізда формували не по стандартному, а як виходило. От реально, так як виходило, так і формували. От. Ну, на даний момент, на 15 січня, зимують непогано і гарно. Ну, переглядаємо зараз більш-менш. Ну, маємо одну мінусову сімейку через падаль. Ну, десь, напевно, або гнилої грушки натягнули, гнилого яблука, не знаю. Ну, поки що так. От, хочемо переглянути. Ну, от так, з неекспериментальної пасіки у нас вийшли експериментальні вулики. Дотягнуть до зими чи не дотягнуть. Ну, переживаємо через що. Дотягнули би, не дотягнули би там декілька вуликів експериментальних, то ще півбіди. Але враховуючи, що нам мінуснули оцю частину вуликів, то трошки є за що попереживати. Бо розширити з весною ми все ж таки хочемо. От, і відновити все ж таки до того рівня і більше пасіку теж хочемо. От, і кожна сім'я, яка зараз мінусується, так трошки боляче вона б'є, і за неї насправді боляче. Тому виходимо з того, що маємо і як маємо. От. Ну, в подальшому зараз ці вулики трошки попідчищаємо, той 30-й нам замело. Там, пам'ятаєш, там була бджола чи не була?
Була.
Була? Замело, зараз попробуємо його <laughs> відкопати. От, весною вже будемо ставили вище. Тут видно, що бджола є, все нормально, бо поробились такі тунелі, де йде тепле повітря, знаєш, все добре. А там до цього третього А, 30-го, точно не скажу. Зараз дійдемо, подивимося. От така ситуація. Всім гарного дня. Будемо знімали, будемо показували, як завжди. Залишайтесь нас на каналі, ставте лайки, ваші коментарі. Дякую всім.